Від джерел, спочатку, тобто. Давайте ви відповісте на три базові запитання, але ґрунтовно, серйозно поставтесь до цього, будь ласка. Коли ви почали писати свої вірші, які у вас творчі плани, чим ви надихаєтесь?
Неочікувані запитання. Почала писати вірші я у дитячому таборі. Це був якийсь захід, я точно не пам'ятаю який. Просто до мене забігла вожата і каже: Аня, ти у нас активістка, треба написати вірш про бабку Йошку. Це було дуже дивно, але я написала. Друге запитання про що мене надихає, так? Надихає мене абсолютно все. Надихають мене люди, навколишнє середовище, події.
Після можуть надихнути?
Звісно.
Значить, через рік я чекаю два тексти про нас, немає, незалежно від виграшу чи не виграшу в Молодій Республіці Поетів, обов'язково мають бути два тексти, присвячені нам. Все.
Добре, домовились. Не про бабку Йошку, ні?
Прикинь.
Нічого. Яке там ще було запитання?
Творчі плани.
Творчі плани. Творчі плани навчатися, розвиватися, не знаю, писати. Писати, ще раз писати.
Ну, а ще про творчі плани. Хіба готуючи каву на кухні, чи мішаючи вірмішель, або заливаючи мівіну просто окропом, ти не уявляєш, як ти отримуєш там Нобелівську премію? Або премію Молодої Республіки Поетів?
Друге я уявляю, перше ні.
І як це відбувається? Ось склянка, це твій приз. Давай, покажи нам, як ти собі уявляєш це отримання.
Як я
Так, значить, Анна, я тебе вітаю, ти стала лауреатом, переможцем Молодої Республіки Поетів, поаплодуємо Анні.
Ой-ой-ой-ой-ой! Невже це я? Дякую дуже. Дякую, мама. Дякую. Дякую.
А членам журі подякувати Галі Крук особисто.
Дуже дякую Галині Крук. Особливо Галині Крук.
Ну, треба кинутися когось обіймати, цілувати.
Серйозно? Рома Бобзик! Рома, дякую тобі!
Я думаю, на этом мы можем заканчивать. Ми обираємо жанр. Так, ми обираємо жанр. Я приз забираю.
Клас. Як жабенятка в гнізді журавля.
Гнізді журавля. Жабеня. Я присяду. Я хрестоносець. Йду на світло, магнітом притягуюсь, бо всередині сонце. Тіло залізне, колись було з глини, потім гаряче, потім лавина, холод, залізо і тиша. Я хрестоносець, хрест у мене в очах. Я бачу війни, біль зради, але йду вперед по землі, бо посланий не згори, бо в голові голоси, голоси, голоси і шепіт, і тиша. Я хрестоносець, хрест у мене на вухах. Поставлений долею, тому повинен чути краще за інших, чути, як вода стає дощем, туманом, льодом. Тому скажіть, чому глухота? І чую лиш, як вода стає кров'ю у безсилому тілі землі. Я хрестоносець, хрест у мене на вустах. Я бачу небо поглинає сонце, як смола золото. Я чую крізь землю крики покривають міста, як темрява, я мовчу. Хрест у мене в руках, і тиша червоною ниткою на зап'ясті. Йти на світло, посередині порожньо. <laughs> Дякую. У мене вийшло. Роль жабенятки я в зеленому. Поквакать? А тобто мені в такій манері читати? Все проходить. Але щось ква легке лишається поміж нами, ква. І коли осінь обростає нашими тінями, ква. І коли ноги наші обростають її пасмами, ква. Чи то сухими травами, ква. Чи то очорнілим листям, ква. Весь поміж нами важчий вересень не дає проходу, ква. А ти вже збираєш сліди мої під нашим кленом, під корою, у його стовбурі пам'ять, ква, у його стовбурі сила, ква. А я ж слабкою була, слабкість моя постійно між нами стояла. Не знайдеш сліди, не шукай, під деревами осінь обрізає волосся. Листя пасмами летить додолу, тіні чорнішають, як та трава. І щось з наближенням важчає поміж нами, не дає проходу, ква. Це вже не слабкість моя, це вже не вересень той. Думаєш, сліди загубив? Думаєш, щезну я? Подивись на долоню, вона як лист з нашого клену. У кожній прожилці я, але замало пам'яті. Все проходить, навіть легкість. Ква. Дякую.
Анна Ютченко, вона не просто собі хлопця обіймала, вона обіймала.